Тельці, привіт! Дивимося енергію для земних знаків на жовтень 2025 року. Якими будуть ваші енергії? Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і залишати коментарі. Енергії в тільців. Відкриваємо. Ой, яка ж краса! Вау! <laughs> Дивіться, як класно! У вас енергія павича, кота і я забула равен. Це красива пташка. Повірте в магію, вам кажуть. Вам кажуть, покажіть і визначтеся своєю впевненістю в собі. Це по-перше. Кіт або кицька, вони дуже впевнені в собі. Що б вони не робили, навіть коли вони роблять шкоду, він все рівно, той кіт, він зробить її до кінця, бо він впевнений, що це йому потрібно. Да? Тобто, також вони дуже самі по собі. От я сам по собі. Кіт гуляє, як собі знає. Ну, найбільше от мене прям притягує ця енергія павича, бо тут вам вдасться якийсь момент засяяти, проявити себе, так, щоб на вас дивилися, показати себе. Клас. Давайте прояснимо. Давайте прояснимо, як ці енергії будуть відіграватися у вас. Відео можна дивитися по сонцю і по асценденту. Просто звертайте увагу, де у вас краще відіграється. Так, дивимось. Так. Для когось в питаннях партнерства захочеться більше часу для себе. Можливо, відчуваєте, що партнери вас не цінують. Це може бути як друзі, так і ваші партнери романтичного плану, так і на роботі, зокрема. Да? Тобто тут є відчуття, що ніби вас не цінують і вам доводиться доказувати, та, що ви чогось вартуєте, що на вас треба звернути увагу, що вам треба приділити увагу. А енергія кота, ось красуня тут, це показати, що ви значите набагато більше. Незалежність, да? Відстояти свою незалежність, відстояти можливість вирішувати самим. Що тут ще в нас іде по енергіях? Король мечів, королева жезлів, двійка жезлів. Це можуть бути Так як ви себе, да, відчуваєте, наприклад, король жезлів або королева, король мечів або королева жезлів, в залежності там від вашої статі, наприклад. Або ж це люди, з якими ви будете спілкуватися, з якими, можливо, спілкування з кимось залишите, з кимось обірвете його через інфантилізм людини, інфантильність. Да? Бо тут двійка жезлів – це вибирати, хочу я з цими людьми спілкуватись чи ні. Так. Що ще нам тут треба знати? Угу. Дивіться, що у нас тут. Туз пентаклів, удача. Ось, не дарма кажуть, повірте в магію, да? Повірте в те, що все реально. Удача, фінансові. Тут не тільки про те, що до вас приходить багато грошей, так і витрачати ви можете багато. Тобто тут ви дивіться по вашій ситуації фінансовій, але загалом тут покращення. Більше грошей стає у вас, більше. Помірність з силою також можете займатися своїм здоров'ям, піднімати рівень енергії, шукати хорошого лікаря, наприклад, міняти лікаря, якщо вам щось не подобається, покращувати себе. Також це і про психологічну стабільність, витримку, силу, впевненість в собі. Тут однозначно ви приймаєте для вас якесь важливе рішення. Воно може бути пов'язано з імператором, да, розчаруванням в імператорі, прив'язкою до імператора. Імператор – це чоловік, хлопець, партнер, начальник, друг. Так. Багато у вас спілкування, де знову дивіться, імператор. Да? Тобто тут, якщо ви вирішили піти від начальника, чоловіка, друга, партнера, то тут вас намагатимуться назад вас забрати, намагатимуться. Спілкування буде багато, переписки. Тут або от ви розчаруєтесь в цій людині через те, що вона вам не додавала, можливо, по зарплаті не додавала, перспектив не додавала. Та, і спілкування могло бути натягнуте. Ну, тут будете вирішувати, чи треба все-таки вам далі в одну річку двічі заходити, чи ні. Тут хто прийняв рішення йти, швидше за все піде з таких ситуацій.
Зберігати свій ресурс. Зберігати свій ресурс конкретно саме психологічно, я вам зараз це наголошую. Тобто, щоб вас нічого лишнє не тривожило. Може, потрібно магній пропити. Можливо, треба там звернути увагу на те, як ви харчуєтесь, як ви спите. Але вам тут дуже важливо, щоб ви не наробили дурних помилок. Вам дуже важливо в жовтні бути в спокої, бути в стабільності, в гармонії, наскільки це можливо. А це все починається, звісно ж, з вашої голови, в першу чергу. Ось. Моменти там, де треба не спішити, не приймати різких таких дій, а все-таки більш виважено ставитись. Те, що ви мали закінчити, те, що вже давно підходило до закінчення, ви ставите крапку. Та? Але, наприклад, кидати зразу в щось нове, тут вам не рекомендується. Вам варто було б своїх ресурсів піднабратися, можливо, на базу якусь стати. Там, по фінансах ось піде у вас плюс, ви зможете більше відкласти, наприклад, якусь фінансову собі подушку. Так і здоров'я психологічне і фізичне. Ним теж варто займатися. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.